Слава Богу, народ Господній, діти Божі. Перед нашою молитвою поділюсь однією думкою. Взагалі, я не знаю, чи можливо так, щоб людина, ото, напевно, коли людина спить, то вона не думає. А так, щось додумає завжди, щось завжди думає. Чимось завжди зайнятий, бачиш щось, вже думаєш про те, що бачиш. Кудись хочеш йти, вже про те думаєш. Збираєшся в зібрання, вже теж щось думаєш. Прийшов в зібрання, теж думаєш, де сісти. Людина завжди, це такий процес, її, напевно, він не перериває стільки, як спить. І то, якщо сон прийшов, він теж зайнятий. Але оказується, що можна жити і можна і не думати. Оказується, що можна жити і можна вести активне життя і не думати. Але в якому контексті не думати? Написано «і не думали». Це можна замінити ще другими такими. Не очікували, не знали, не здогадувались. Я прочитаю центральний текст Матвія, 24 глава, з 36 віршика і до кінця, дещо пропущу, там такі основні думки візьму. Матвія 24, з 36 віршика. «О дне же том и часе никто не знает, ни ангелы небесные, а только Отец мой один. Но как было во дни Ноя, так будет и в пришествии Сына Человеческого. Ибо как во дни перед потопом ели, пили, женились, выходили замуж до того дня, как вошел Ной в ковчег, и не думали, пока не пришел потоп и не истребил всех, так будет и пришествие Сына Человеческого». Пропускаю два вершики, 42. «Итак, бодрствуйте, потому что не знаете». Це відноситься теж.
в который час Господь ваш придет. Но это вы знаете, что если бы вы ведал хозяин дома, в какую стражу придет вор, то бодрствовал бы и не дал бы подкопать дома своего. Потому и вы будьте готовы, ибо в который час не думаете, придет Сын Человеческий. Кто же верный и благоразумный раб, которого господин его поставил над слугами своими, чтобы давать им пищу вовремя? Блажен тот раб, которого господин его, придя, найдет поступающим так. Истинно говорю вам, что над всем имением своим поставит его. Если же раб тот, будучи зол, запам'ятайте ці два слова, будучи зол, скажет в сердце своем: не скоро придет господин мой, и начнет бить товарищей своих, и есть и пить с пьяницами, то придет господин раба того в день, в который он не ожидает, и в час, в который не думает, и рассечет его, и подвергнет его одной участи с лицемерами. Там будет плач и скрежет зубов. Таке страшне окончання. Оказується, що можна багато про що думати, а упустити щось важливе і не подумати. Саме від того, від чого залежить, я б сказав би, твоє життя і навіть вічне життя. Я сказав, запам'ятайте ті слова, будучи зол. Тільки зла людина може так допустити собі і не думати про те, що його щось застане зненацька. Тільки зла людина, вона може собі навредити так. Може не допустити такої думки, а вдруг щось, а вдруг. Вона настільки самовпевнена, що вона навіть не допускає такої думки. Вона думає, що так, як я знаю, оце і більш нічого. Але Христос приводить Ноя, приводить у приклад Ноя.
Но как было во дни Ноя, так будет в пришествии Сына Человеческого. Ибо как во дни перед потопом ели, пили, женились, выходили замуж. Це не говориться, що це гріховні речі. Це обичне життя, те, що і ми сьогодні живемо. І в цьому гріха ніякого немає. Гріх в іншому, проблема в іншому. До того дня, как вошел Ной в ковчег. І ще люди не думали. Чому? Тому що 7 днів двері були відкриті. Ной вже в ковчезі, двері відкриті, ще Бог дає паузу, люди ще не думають. І так і каже, і не думали, поки не прийшов потоп. Отоді люди почали щось думати. Але я хочу сказати так. Невже ті люди взагалі були бездумними? Не можна так сказати, щоб вести активне соціальне життя, бездумна людина не зможе. Навіть візьміть, каже, що там перечисляє такі дійства. Ели, пили. Щоб поїсти, треба десь заробити грошей, треба їжу десь, якщо там не за гроші, то хоч свій огород, то треба зробити. Людина ж то думала щось. І якщо строїли, наприклад, це ж добре треба надуматися, щоб побудувати, наприклад, будинок. Це ж не можна сказати, що людина взагалі нічого не думала. Або шлюб одружиться, да? Це ж відповідальна справа. Людина добре подумає, щоб це зробити. То ми бачимо, що люди не були геть такі небездумними. Вони щось туди думали. І ми можемо взяти порівняння. Беремо Ноя і беремо цих всіх людей. Порівняно з Ноєм, то він думав. І думав саме перше, що є Бог, який ненавидить зло. І що за зло прийде відплата. І думав ще до того, як Бог відкрив йому свої наміри. Ще до того, як Бог йому сказав побудувати ковчег, він ще раніше про це думав. Не просто, коли вже Бог сказав, він вже почав думати, як ковчег построїть і як взагалі спастись. Він ще до того був думаючий. Але яке думання правильне?
А в Битіє 6.9 написано так, дуже коротко, коротко про Ноя, яке вот житие Ноя. Ной был человек праведный и непорочный в роде своем. Ной ходил пред Богом. Як знать, я думаючий чи ні? Як знать? Правильно думаючий. Бо всі люди щось думають. А як знати, що ти правильно твої думки в правильному напрямку? Можна дуже просто це взяти і порівняти, наприклад, взяти Ноя. Якщо я чи ви, ми ведемо життя подібно до Ноя, то, як відомо, Ной був один на той час, хто був думаючий. Тому що всі люди думали, но тільки один Ной думав про те, що треба. Кожний думав про свої справи, кожний думав про своє устройство. А Ной, написано, ходив перед Богом. А щоб ходити перед Богом, треба правильно думати. І так ми можемо вияснити, чи я правильно думаючий, чи неправильно. Правильно думаюча людина, вона буде думати, як ходить перед Богом. Так як про Ноя написано. Праведно і непорочно. Оце буде правильне думання. І ми бачимо, що ті люди, які багато думали, або в наш час, то таке думання, воно являється тим, яке не спасає. І яке є, якщо без того, коли ми не думаємо про Бога, пам'ятаєте, написано де-то в Коринфянам, чи де, що люди, які надіються на Христа тільки в цьому житті, то вони самі нещасні люди із усіх людей. Вони на Христа надіються. І разом з тим вони нещасні. Чому? Тому що, не дай Бог, щось станеться, якесь неустройство у твоїх справах, це катастрофа для людини. Тому що вона тільки надіялась на Христа, щоб ці справи так гарно йшли. І в наш час теж можна захопитися не тим думанням і потратити своє життя на багато тимчасових речей, а для справжнього думання і не знайти часу. А із неправильного думання витікають різні неправедності і пороки.
Еклесіаста записано в 8 главі 11-13. Екклесиаст 8, 11, 13. Не скоро совершается суд над худыми делами. Це ж милость Божа, якщо Бог не зразу совершає суд над худими ділами. Бог дає милость. Але, каже, от того и не страшится сердце сынов человеческих делать зло. Для декого милость Божа, вона є спасінням, а для декого є загибелью. Тому що Бог, даючи свою милість, люди вважають, що це наш час, що це час пожити для себе. А Бог милость дав. Один використав милость і для спасіння своєї душі, а другий використав для загибелі. Хотя грешник сто раз делает зло и коснеет в нем, но я знаю, что благо будет боящимся Бога, которые благоговеют перед лицом Его. А нечестивому не будет добра, и, подобно тени, недолго продержится тот, кто не благоговеет пред Богом. І на заключення. Ісус Христос приходив на цю землю, прийняв на себе хрест наруги і страждання. І Він це зробив не для того, щоб людям влаштувати безтурботне і повне всяких матеріальних достатків земне життя. Не для цього Христос приходив. Але для того, щоб ми жили для Нього і унаслідували вічне життя. Слава Богу! Оце ціль приходу Христа була. І всі страждання, які Він претерпів, була якраз для того, щоб ми жили для Нього і унаслідували вічне життя. А Філіппійцям 4 глава, 8-9 вірші, такі гарні слова нас направляють, як нам думати. І я вірю, що християни, віруючі люди, вони якраз так і думають. Наконец, братья мои, что только истина, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала, о том помышляйте. Чему вы научились, что приняли и слышали, и видели во мне, апостол пишет так, то исполняйте.
І результат який буде? І Бог мира буде з вами. Слава Богу, що ми маємо Бога, який доступний, але є якась умова. Як зробити, щоб він був рядом з нами? Ось так думайте. Ось про те думайте, що навчились, що прийняли із Слова Божого, те не тримайте в пам'яті, а виконуймо. І Бог міра буде з нами. Нехай нам Бог поможе не залишати наших правильних думок, бо я вірю, що християни вони правильно думають. І щоб наше правильне думання впливало на тих, хто ще неправильно думає, і щоб вони також стали правильно думати. І також, щоб із ними Бог мира був. Амінь. Помолимось. Слава тобі, Господь.